Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі представляємо доповідь «Інформаційне моделювання ландшафтів, що зазнали впливу війни в Україні». На сьогоднішній день розвиток країни характеризується складністю її економіки. І тут на слайді ви бачите фрагмент з сайту Гарвардського університету, де показано динаміку індексу економічної складності. І ви бачите, що Україна за останні роки за цим показником її місце в ряду країн зменшується. Станом на 2021 рік це було 49 місце переліку країн. І це означає, що наша організаційна культура, на жаль, не дозволяла нам організовувати складні бізнес-процеси. От. І дивлячись по структурі експорту, в основному це були метали і агропродукція. Ясно, що зараз стоїть питання відновлення економіки країни, і для того, щоб зрозуміти, що, де і як відновлювати, де треба будувати нові генерації електроенергії, нові дороги, нові поселення, треба, звичайно, пройти шлях від поглянути назад, оцінити те, що відбулося. Такі проекти вже розпочалися. Я тут навожу скріншоти інформаційної системи регіонального розвитку, а також Ліги оновлення. От. На мою думку, процес відновлення економіки України повинен складатися з таких частин, як рефлексія, тобто оцінювання того, що відбулося, детальний ретроспективний аналіз, на основі цього планування і проєктування наших зусиль в сфері господарства, в сфері інновацій, в сфері будівництва нових перспективних умов для розвитку бізнесу в нашій Україні. Це повинно створюватися на картографічній основі, на основі баз геопросторових даних, що відповідають концептуальним рамкам, стандартам, умовам інтероперабельності. І ми зараз говоримо, власне, про інформаційні моделі ландшафтів, що зазнали впливу війни в Україні, і як нам наблизитися до оцінювання цих ландшафтів. Власне, ландшафт – це окрема територія, однорідна за своїм походженням, історією розвитку, неподільна за зональними і азональними ознаками, має єдину геологічну будову, однотипний рельєф, спільний клімат, відзначається подібним сполученням гідротермічних умов, біоценозів і певною структурою. На сьогоднішній день більшість ландшафтів в світі антропогенно змінені, і одним із варіантів цих змін є так звані белігоративні ландшафти, що сформувалися і продовжують формуватися на нашій території в процесі підготовки, ведення воєнних дій, проведення навчань, випробування зброї тощо. Ось тут ви бачите на слайді типові оборонні укріплення, змієві вали. Ось вони на карті. До речі, вони допомогли при обороні Києва, як кажуть. Які ж зміни зазнали ці ландшафти? Вони торкнулися і літогенної основи, і педосфери ґрунтів, і рослинного тваринного світу, і водних об'єктів, води, яка знаходиться на поверхні, підземних вод. І, звичайно, війна торкнулася вбивства цивільних жителів і знищення міст. Тобто ми говоримо про геноцид і урбіцид. Основними елементами, за якими можна ідентифікувати оці зміни що відбулися в ландшафті і перетворили їх на белігеративні ландшафти, власне, це велика низка фортифікаційних споруд, бліндажів, мінних полів, зуби дракона, підземні споруди і таке інше. Наслідки обстрілів, вирви, зруйновані будівлі, все це формує своєрідні місцевості оборонних ліній, укріплених пунктів, укріплених районів тощо. Ну, це такі видимі елементи, а невидимі – це зміни в природокористуванні. Люди перестали ходити в ліс, люди перестали вирощувати сільськогосподарську продукцію, тому що поля заміновані на певних територіях. І взагалі відбулася евакуація, і там стоять зламані, порушені будинки, де ніхто не живе. Всі оці зміни можна ідентифікувати за допомогою візуального аналізу, інструментального аналізу. От ви бачите фортифікаційні споруди, як вони виглядають, вирви від вибухів на сільськогосподарських землях. Ось так воно все виглядає. Світовий фонд дикої природи опікується злочином проти тварин. Ми всі знаємо про зміни в водному режимі, особливо південних районів, в зв'язку з руйнуванням греблі Каховської ГЕС. Наслідки – це не тільки затоплення певної території на певний час, але і зміни системи зрошення південних територій, які на космічних знімках, очевидно, можна розпізнати і побачити, що замість того, що там вирощувалися херсонські кавуни, зараз за недостатньої вологи, очевидно, доводиться вирощувати якісь інші культури, що є більш посухостійкими. Великий крок в аналізі змін мережі поселень за останні роки зробив Інститут географії Національної академії наук, який розробив атлас мережі поселень України, формування і розвиток. Там є в розрізі адміністративних районів навіть найсвіжіші дані станом на 22 рік.
Тобто ми бачимо, що зміни в ландшафтах, зміни в території, вони спричиняють до зміни мережі поселень і переселення людей на території, де безпечніше, де можна здійснювати господарство, вести бізнес, вирощувати сільськогосподарську продукцію і таке інше. Говорячи про злочини проти міст, ми завжди повинні думати передусім про людей. Про них мусимо думати, говорячи про відбудову. Нам потрібна національна стратегія репопуляції, повернення тимчасово переміщених осіб, говорить доктор Костянтин Мезенцев. Тут на слайді ви бачите дуже емоційну реакцію Боріса Джонсона під час перебування в зруйнованій Бучі. Будь-яка система, зокрема і ландшафтна система, вона зазнає певних збурень. Ось тут бачите подія. Але в залежності від того, наскільки вона стійка, на етапі відновлення вона намагається теж повернутися до попередньої рівноваги або набуває нового рівноважного значення. І наша задача з вами якраз оцінити стан ландшафтів до руйнувань, масштаби руйнувань, потім процес відновлення. Ботаніки називають це сукцесією, коли починає з'являтися зелені рослини, рослини-піонери. От, те ж саме, ну, якщо в природних екосистемах це відбувається, скажімо, природним шляхом, то при відновленні міст ми повинні розуміти, куди нам інвестувати. Крім, власне, ландшафтних, крім пошкоджень ландшафтів, зазнає величезного впливу економіка, соціальна сфера і політична сфера. Тут наведено короткий перелік наслідків, які теж, очевидно, певним чином треба спробувати формалізувати і в вигляді наборів профільних геопросторових даних додати до певної системи, яка може працювати з великим набором різноманітних даних від даних розвідки, даних волонтерів. Ну і насамперед велика роль тут даних дистанційного зондування Землі. Потужний інструментарій ГІС разом з штучним інтелектом дозволить нам дізнатися про сучасний стан ландшафтів, про ретроспективу, як було, і спробувати спрогнозувати, як ці ландшафти, аквальні ландшафтні комплекси, водно-болотні угіддя, лісові ландшафти, сільськогосподарські землі, як вони, наскільки вони стійкі, наскільки вони відновлюються, і використати ці знання для оборони господарства, населення і для політичних рішень. Тут наведено перелік даних, серед яких, звичайно, першочергова роль – це дистанційні дані різної просторової розрізненості. Велика кількість носіїв БПЛА, які містять величезну кількість сенсорів і можуть ці дані збирати. Одним із вдалих прикладів є роботи Попова Станкевича про розмінування і про використання аерофотознімків для виявлення оцих мін дистанційно, для того, щоб ці рішення сприяли відновленню. На сьогоднішній день наш інститут геології розмістив на ресурсі ResearchGate наш пілотний проект, який називається «Геоекологічний моніторинг оцінювання стану та реабілітації ландшафтів, що зазнали війни». Будь ласка, переходьте за посиланням, приєднуйтесь і давайте робити цю справу разом. Власне, от і все. Дякую за увагу. А по цьому QR-коду ви зможете заповнити опросник про методи виявлення мін і дослідження для гуманітарного розмінування. Дякую всім за увагу.